Містечко Олика знаходиться на Волині. Першу згадку про селище можна знайти у Іпатіївському літописі. Учені досі вагаються, як місто отримало таку назву. Спочатку Оликою називали ріку, яка протікала у цьому поселенні. Тож є три версії походження назви. Перша – селяни займалися плетенням личаків. Друга – у цих краях багато вільхи. Третя – походить від тюркського алока, що означає яр. Першим власником поселення був Ленько Зарубич. Та без сумніву найвидатнішою династією, яка 4 століття володіла містом, була родина Радзивіллів. Саме за їхнього правління місто Олика було не менш відоме, ніж Луцьк. На гербі Радзивіллів був написаний девіз «Бог нам радить». Саме Микола Радзивіл звів у 1564 році, за іншими джерелами 1558 рік, оборонну фортифікацію, яка слугувала багато століть резиденцією для власників міста. Олицький замок має квадратну форму. На кожному куті зведений бастіон з дозорними вежами. Його оточують оборонні рови та вали. В'їзд до замку влаштований з двох боків – південно та північно-східного. На замковому подвір'ї розміщувався двоповерховий палац, в якому жили Радзивіли. Як і будь-яке оборонне укріплення, замок Радзивіллів мав свій арсенал, у якому було близько 6 тисяч ядер та 202 гармати. У роки національно-визвольних змагань замок кілька разів перебував у облозі, проте встояв під натиском. Під час війни 1812 року росіяни влаштували тут шпиталь для армії. А в період Першої світової війни фортифікаційна споруда зазнала значних пошкоджень та згодом її відбудували. Сьогодні в замку розташована Волинська психіатрична лікарня номер 2, тому туристи сьогодні можуть милуватися тільки зовнішнім виглядом замку.